День української державності святкують і у Франції. Нагадаємо, що у Європі перебуває близько 9 мільйонів українців, які виїхали, рятуючись від війни. Це 80% жінок із дітьми. Франція надала тимчасовий захист майже 120 тисячам українців. Вони отримали право перебування в країні протягом 6 місяців з можливістю продовження, виплати допомоги, дозволу на працевлаштування, доступу до безкоштовної медичної допомоги та навчання дітей, підтримку у доступі до житла. Більше розкаже наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Так, вітаємо з Днем Державності з міста Реймса. Вітаю Дніпро, Київ, всю Україну з цим святом. Це унікальне місто, яке стало після Парижа другим містом, яке почали приймати українців. Приймали вони, виходить, що наші люди приїжджали до Парижа, а потім уже українців розподіляли по регіонам. Тобто Реймс знаходиться за 120 кілометрів від Парижа. І він став би з початку військової агресії, він став першим містом, яке теж почав приймати українців. І зараз тут живуть, по моїм даним, десь близько тисячі наших біженців. Це переважно, це більшість, це діти і з батьками, або це пристарілі люди. Отже, держава взагалі для французів, і чому вони саме почали, я думаю, що нас підтримувати, для них це основне в житті. Вони дуже полюбляють свою країну, вони полюбляють державу свою, вони прискіпливо дивляться за державною політикою. І саме тому вони, коли побачили, що Росія зазіхає на Україну, на її державність, і почали реагувати, і почали нам допомагати. Прошу послухати пряму мову.
Alors globalement, effectivement, quand la guerre a été déclarée en Ukraine, alors que c'est un conflit qui a beaucoup touché la France en particulier, en ce sens où l'Ukraine étant faisant partie de l'Europe, forcément il y a une proximité
Коли у вас розпочалася війна, то це дуже засмутило французів, бо ми вважаємо, що Україна – частина Європи. Для нас цей напад став великою несподіванкою, бо вже багато часу пройшло після великих війн та значних військових конфліктів. Ми були впевнені, що війна в Європі ніколи вже не повториться. В мене особисто є друзі, і там є жінка родом з Києва.
territoriale, je dirais.
Alors ça, je vais parler donc sur mon personnel.
Для мене це було шоком, що анонсують спеціальну операцію, заходять на чужу територію і розпочинають війну з метою усунути чинну владу, знаючи, що Україна не була готова належним чином до цього нападу.
Lorsque la guerre a éclaté en Ukraine, ça a été, je dirais, la surprise, d'une surprise, on savait que la guerre on était capable, on espérait qu'il ne le Donc ça a été quand même une surprise, il y a la surprise, la colère,
А сьогодні є Україна, яка себе захищає. І в неї є своя державність і своя історія, є армія, яка захищає свою батьківщину.
moi, en tout cas,
Через це росіяни не змогли свій план здійснити.
du moment où on a appris que
Це дуже добре. Ми сподіваємося, що вони так свій план і не здійснять.
l'opération spéciale allait débuter, mais c'est
Дякую, колего, за включення. Нагадаю, з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції, журналіст Євген Павленко.